Моє шанування. Вставляємо в рамочку малюнок. В даному випадку це портрет буде акварельними олівчиками. Він у нас на папері виконаний тридцять на двадцять чотири, здається, ось формат. І формат ось цієї рамочки він більший, він тридцять на сорок. Так вона виглядає. Я під низ кладу щось м'якеньке, тут може бути чи коврик, чи ось такий плівочка, в яку я буду далі запаковувати. І основний інструмент. Це може бути або ніж, або викрутка. Що вам безпечніше, що вам більше підходить. Головне, щоб метал був досить міцний. І в ножа, і в викрутки. Наприклад, ось така викрутка, вона хіба що для того, щоб плівочку розірвати, годиться, а вже підгинати вона може пошкодитись, тому краще брати більш таку надійну викрутку, яка не зігнеться після роботи з металом. Так, першим ділом знімаємо плівочку. Тут у нас є вушка, горизонтально, вертикально можна вішати. І відповідно до цього треба розмістити малюнок, щоб у вас голова була зверху, коли ви, коли ви його почепите на стіну. Тобто тут у нас буде верх. Відгинаємо з трьох боків. З одного боку можна не чіпати. Тут відігнуто, тут можна навіть пальчиками трішки, але теж дивіться, в кого пальчики ніжні дуже сильно, то можна працювати інструментом. Відгинаємо відразу вушко, воно нам знадобиться зараз. Відігнули. За вушко беремо, піднімаємо, цю сторону ми не відгинали. Трішки припідняли і можна витягати його. Ось така у нас картоночка тут лежить. Цей листочок ми можемо взяти, перевернути. Він у нас буде працювати ніби як паспорту. Можна теж зробити, розмітити, де у вас будуть під низом, тільки не зверху, а під низом, де у вас будуть точки, куди покласти краще малюнок. Можна його клеєм для паперу дуже легенько десь по краях, там дві, чотири капельки, чотири крапельки можна капнути ось, ось сюди.
І щоб тоді краще сиділо, щоб надійно вас розмітити, поки, поки не висох клей. Ви собі подивіться, де має бути, де саме має бути малюнок, відповідно, його розмістили і перевертаєте. Так, рівненько дивимось, щоб однаково з усіх боків було. Перевернули. Приклали, притискаємо і контрольний перегляд, як у нас з цього боку все добре. Якщо все добре, тоді закриваємо. Якщо треба поправити, поправляєте і загинаєте назад ці всі вушка. Все, готово. На все добре.